Всім привіт! Сьогодні приїхала сумка з України, передача, як ви вже бачите. Так, будемо розпаковувати і дивитися, що ж там. Хоча я вже знаю, що там є. Ось тут дуже багато речей, але головне, я шукаю те, що я хотіла. Це моє вишиття, мій бісер. Ой, як багато цукерочків різних. Ой, смакота. Це моя рідненька тьотя мені передала. Це одяг. А, так, сумку я майже вже розпакувала. Це якась, це якісь штани, кофточка. Я вам трошки тільки тако витягну з пакета, буду показувати. Це різно, подивіться, яке гарне, подивіться, яке супер. Звісно, я моїй тьоті дуже дякую, що вона мені передала. Ой, яке гарне, тільки подивіться. Сама би оділася, якби було на мене. Супер. Ну, в общем, я потім буду це все складати вже гарно, бо я вже це все повитягувала, але так вам трошки для покажу. Ой, це що? Це на мене? Це футболочка для мене. Тум-турум. Все. Ну, все. В общем, я буду складати, буду роздивлятися. Ось, знайшла. Подивіться. Ось якраз це, що я хотіла. Ну, звісно, в мене зараз буде багато роботи. Сидіти і вишивати. Одна така картина і це друга картина. Це те, що я хотіла. Мені подобається вишивати. Ну і, звісно ж, гречка, наша українська гречка. А вам всім дякую, що ви мене дивитеся. І всім па-па!